Ну що, guys, дубль номер 2. Всім hello. Сьогодні їдемо на барахолку. Ой, guys, я десь фіг просто знаю де. Шукаю на Почайні, якщо буде <laughs> точніше. Шукаю барахолку. Не можу знайти. Так, ну що, і тут бачу якісь вже а-ля раритетні магазинчики. Йду далі, от туди кудись мені сказали. Просто щоб ви розуміли, я людина, яка взагалі не орієнтується в місцевості. Я не знаю, де які вулиці, я не знаю, де яке метро. Ну, вже тепер знаю щодо метро. А вулиці — це просто для мене щось з чимось, особливо коли їх по 155 разів переіменовують. Коротше, я знайшла це місце, але тут немає її. Барахолки зачинено, не прийшли люди. Не знаю, може, через погоду прийду іншим разом. Я вже сьогодні набагато раніше вийшла. Зараз буду сідати на маршрутку, яка їде кудись там вона їде, потім на метро, і потім вже на зупинку, да, метро Почайна і на барахолку. Ну от ми вже і у метро. Ура! Просто подивіться, скільки людей. Дуже гарно. Це в стилі Маріани Антуанетти. Подивіться, яка краса. Зараз щось оберу.
Ставить стол и выставлять, можно привезти сервизы, коробки. Все, ну, понятно, что будет трошки тесновато.
А це під якийсь лук. Пластинки, йо-майо. Дуже круто буде виглядати в якомусь такому новому дизайні в квартирі. У мене таке було в дитинстві, я в шоці. Так не дозбиралася колекцію. В 90-х були ось такі кульки на ялинки.
Починається дощ і всі збираються. Коротше кажучи, пішов жорсткий дощ. Я тут з пакетом зробила деякі покупочки. З пакетом, значить, повністю майже обірваним, мокрим, сама мокра. Зараз вже буду їхати додому, все вам, якщо що, покажу. І вже вдома в спокійному стані все поясню, якісь свої емоції, думки і тому подібне. Ну що ж, я вже вдома, втомилася, але це того варте. Моє хобі – шукати якісь класні речі, які дійсно бувають нові, бувають реально якісь такі шкатулочки, якісь такі штучки з історією. Це настільки круто. Треба прибирати ці всі установки, що барахолки, секонди – це про бідність, про недостаток, ще щось. Ні, це вторинне споживання перш за все. Народ. Будь ласка, давайте вже якось разом пропагувати тему екології. Подивіться, це актуальне, це мега важливо. І це такі емоції, це такий класний процес, коли ти шукаєш щось таке, що ніде не продається. От реально зайдеш в магазин, оцей новоділ, він такий всюди одноманітний. І якось дуже це все прісно вже. Хочеться реально, по-перше, класної якості, а на барахолках, до речі, якість всюди вау, якихось там штучок, ну, не знаю, що казати про одяг, звісно, треба обирати, бо є різні ціни, різні якості, але ви зрозуміли, якісь там блюдечки, чашечки, якісь там ще прикраси, дуже багато різних прикрас з каменю, там якогось там кварцу і тому подібне. Зараз покажу, що я придбала. Так, це не всі покупочки, але покажу вам частину. Ось така класна штука. Я дуже-дуже тащусь по ось таким різним тарілочкам. Сюди класно мої камні фігачити з кварцу, або якісь прикраси, або там якісь ягоди їсти. Далі отака краса. Я хочу собі якусь колекцію з таких різних виробів зі різнокольорового скла. Ось така. Ось це просто oh my God, що це таке? Я не знаю, як я це буду використовувати, але це дуже-дуже гарно. Ось. І оце я таке хотіла, трішечки в стилі Марії Антуанетти. Подивіться, яка краса, яка якість.
Значить, що по цінам? 30 гривень, 30 гривень, оце 50 наче, оце також десь 30. Ну і ось такі справи. Я дуже-дуже бажаю, щоб наш світ нарешті, наш соціум ставав більш свідомим, без установок, без страхів, якихось тараканів. Будь ласка, працюємо разом над своїм мисленням, робимо якісь практики, духовні, недуховні, пізнаємо себе, саму головну людину у нашому житті. Я бажаю вам всього самого найкращого, офігезного стану, багато енергії і класного настрою. Я вас всіх дуже сильно люблю. Зараз буду відпочивати. А ні, я зараз буду прибирати. Бо енергії, блін, реально вау, як багато, не дивлячись на те, що я так походила досить багато, але от мені 10 хвилин вистачає для того, щоб відпочити і далі почати щось робити. Про те, як мати багато енергії, будь ласка, на консультаціях розповідаю, як бути таким енерджайзером. Все, до нового відео.